Вітаю на каналі! Сьогодні ми попрацюємо із тригонометричними рівняннями, які зводяться до алгебраїчних. Знаю, що такі рівняння дуже складні, і тригонометрія сама по собі є непростою наукою, а от в рівняннях, коли зустрічаються синуси квадрати, косинуси квадрати, поряд просто синуси, косинуси, різні аргументи. Отже, що з тим робити? Ну, перш за все, я хочу націлити, на що звертати увагу в таких рівняннях. Ось є три пункти, яких треба дотримуватися. Завжди на це звертати увагу. Отже, в рівнянні бажано, щоб була одна назва. Ну, тобто в рівнянні або синуси, або косинуси, або тангенси. Далі, один аргумент. Тобто, якщо в нас є 2х, ось тут є 2х, є х, то бажано зводити більший аргумент до меншого аргумента. І, звичайно ж, у цьому нам всьому будуть допомагати формули. І ось на початок я вибрала таке рівняння, одне із складних рівнянь, де можна побачити все. І різні назви у рівнянні, ось є косинуси, є синус, і різні аргументи. Тобто перші два пункти тут не виконуються і потрібно нам щось робити з цим усім. Ну от, почнемо роботу. Як братися до такого рівняння? По-перше, ми будемо, тобто зводити до чого це рівняння? До косинусів чи до синусів? До синусів. Тому що синус є у першому степені, і для нього формули ніякої немає. А от для квадратів, для косинуса у квадраті, для косинуса подвійного кута ми знайти можемо формули і успішно собі перетворити ці вирази у синуси. Ну, от що я маю на увазі? Найлегше з косинусом квадратом, тому що косинус квадрат – це є одиниця відняти синус квадрат х. От, замість одного косинуса ми запишемо ось цей вираз. Що таке косинус 2х? А косинус 2х можна перетворити як одиниця відняти 2 синус квадрат х. Це випливає із формули косинуса подвійного кута, якщо там косинус квадрат замінити на ось такий вираз. Ну і отже, ми починаємо мати таке рівняння. Заміняємо ці вирази і будемо мати таке рівняння. 1 відняти 2 синус квадрат х, тоді відняти і пишемо дужку, тому що один косинус на два вирази заміняється, 1 відняти синус квадрат х, відняти корінь із 2 синус х і дорівнює 0. І ось в нас уже рівняння, яке містить тільки синуси і один аргумент всюди х. Ну, тепер просто залишилось порозкривати дужки, зводити подібні доданки і будемо мати квадратне рівняння. Вже 1 відняти 2 синус квадрат х, відняти 1 додати синус квадрат х, відняти корінь із 2 синус х дорівнює 0. Що ми бачимо? Одиниці у нас взаємно знищуються з квадратами. Що в нас є з квадратом? Мінус 2 додати 1 – це буде мінус синус квадрат х, мінус корінь із 2 синус х дорівнює 0. Ось ми прийшли до такого квадратного рівняння, неповне, причому квадратне рівняння тригонометричне. І я навіть не буду вводити заміну, бо я бачу, що можна винести за дужки мінус синус х. В дужках залишиться синус х, відняти корінь, ні, додати корінь із 2, дорівнює 0. І ось ми маємо добуток, який дорівнює 0. Нема нічого кращого, ніж добуток, що дорівнює 0, бо перший множник дорівнює 0, ми кажемо, або другий множник синус х плюс корінь із 2 дорівнює 0. І отже, згідно розв'язків синус х дорівнює 0, ми пишемо, що х дорівнює pn, де n є z. А тут маємо, що синус х дорівнює мінус корінь з 2. Але мінус корінь з 2 є менший за мінус одиницю, а синус не може набувати таких значень, тому це рівняння розв'язків нам не дає. І отже, розв'язком до цього рівняння є розв'язки тільки першого оцього малого рівняння. Рухаємося далі. А далі отаке рівняння. Також бачимо, що тут, ну, що нас тут радує? Радує те, що одинакові аргументи, от x і x, але різні назви. Синус квадрат і косинус. Так от, знову ж таки, ми орієнтуємося по косинусу, тому що косинус у першому степені, і ми на нього ніякої формули не маємо. А синус квадрат х ми можемо замінити. Я тут збоку напишу, що синус квадрат х – це є одиниця мінус косинус квадрат х. От і заміняємо. Буде 2 помножити на 1 відняти косинус квадрат х, додати 7 косинус х, додати 2 і дорівнює 0. Розкриваємо дужки. 2 відняти 2 косинус квадрат х, додати 7 косинус х, додати 2 і дорівнює 0. Так, все у нас тут як має бути. Аргументи однакові, назви одинакові, отже, і ми маємо квадратне рівняння. Буде мінус 2 косинус квадрат х, додати 7 косинус х і додати 4 і дорівнює 0. Можемо того мінуса позбуватися перед косинусом квадратом, можемо не позбуватись, я не буду його нікуди чіпати. Отже, але заміну треба ввести. Запишемо, що заміна у нас буде заміна косинус х дорівнює t, і про те треба пам'ятати, що воно знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці, бо це найменше і найбільше значення косинуса. Косинус Тільки в таких межах має свої значення. Ну і отже, ми отримуємо таке рівняння. Мінус 2t квадрат, додати 7t, додати 4 дорівнює 0. Далі стандартна процедура. Дискримінант буде 49, додати 32 дорівнює 81, тобто це 9 у квадраті. Знаходимо собі t перше, друге. Буде в нас так, мінус 7 додати або відняти 9, поділити на мінус 4. Якщо ми беремо з мінусом, буде мінус 16 на мінус 4, це буде 4, і 2, що ділиться на мінус 4, мінус 1 друга. Але от ми знайшли якісь результати. Але що треба пам'ятати, що це не відповідь. Відповідь у нас має бути з іксом. То що ми тепер робимо? А тепер ми кожне із чисел по черзі, вірніше не кожне, тому що бачимо, що t від мінус одиниці до одиниці, отже, четвірка сторонній розв'язок, а тільки мінус одиницю ми беремо і на місце t ось сюди підставляємо. І отримуємо таке рівняння. Косинус х дорівнює мінус 1 друга. І згідно розв'язків такого рівняння у нас буде х дорівнює плюс-мінус. Ну, я вже ці всі деталі писати не буду, що там виходить так, 2π на 3 плюс 2πk і k є z. І ось ми маємо розв'язане друге рівняння. Що тут було? Тут треба було звести до однієї назви, бо аргумент у нас уже був одинаковий. Ну і третє рівняння я вибрала ось таке. Якщо до нього придивитися, що ми можемо побачити? Що аргументи одинакові, різні назви. Але в цьому рівнянні ми і не зведемо до однієї назви усе. Тому що схема цього рівняння яка? Квадрат, крайній доданок, квадрат, другий крайній доданок, а посередині ми бачимо добуток перших степенів оцих крайніх доданків. Тобто квадрат, добуток перших степенів і квадрат другий. І отже, такі рівняння називаються однорідні рівняння другого степеня. Їх розпізнають по, власне, оцьому добутку, ну та й по квадратах з країв. І такі рівняння виконуються, починають розв'язуватися діленням цілого рівняння на один із квадратів. Або на косинус квадрат, або на синус квадрат. Я люблю ділити на косинус квадрат, тому що там виникають тангенси. Отже, ділимо собі на косинус квадрат х, відмінний від нуля. І я напишу кожен крок. Буде так. Синус квадрат х, що ділиться на косинус квадрат х, мінус 5 синус х косинус х, що ділиться на косинус квадрат х, додати 6 косинус квадрат х поділений на косинус квадрат х дорівнює 0. Починаємо собі спрощувати. Що в нас виходить? Синус поділений на косинус – це ж є тангенс. І обоє вони в квадратах, отже, ми маємо тангенс квадрат х. Те, про що я говорила. Далі квадрат і косинус один скорочується, і ми дістаємо мінус 5, також тангенс х. І додати косинус квадрат і косинус квадрат скорочуються, і додати 6, і дорівнює 0. І ось ми прийшли до гарного квадратного рівняння з тангенсами. І одразу пишемо, що заміна тангенс х дорівнює t. І причому t є r. Тангенс може набувати будь-яких значень. І отже, ми маємо таке квадратне рівняння. T квадрат відняти 5t додати 6 дорівнює 0. Ну і тут уже можна за теоремою Вієта. T перше, друге, що у нас буде? 3 і 2. 3 і 2. 3 помножити на 2 – 6. 3 додати 2 – 5 з протилежним так. 3 і 2. Ну і отже, це t, а ми маємо знайти х. Отже, ми маємо ще розв'язати два рівняння. Тангенс х дорівнює 3 і тангенс х дорівнює 2. І виходять такі розв'язки. Х дорівнює арктангенс 3 додати піка, КЄЗ. І вже нічого далі кращого не буде, бо 3 є, арктангенс 3 – це не табличний кут. А тут буде х дорівнює арктангенс 2 плюс піка, де k є z. Ну ось такі три рівняння я підібрала для того, щоб показати, як можна зводити тригонометричні рівняння до алгебраїчних. Дякую за увагу! Запрошую підписуватися на мій канал.